Привіт усім! Хочу в цьому відео вам розказати, чому я взяв саме Honda ens1. Коли я вибирав, то, скажімо так, моя перша електричка, і коли я вибирав між електроавтомобілями, я дивився з перших варіантів, це Hyundai Kona. Чому я її не взяв? По-перше, це було на кінець 23-го року, на них ціни були майже такі самі, як на цю нову автомобіль. Там вона була 3-5 років, плюс не з малим пробігом. Плюс мені не сподобалось, що там салон такий трошки не найкращої якості, твердий пластик, така трошки всередині автомобіль бюджетно дуже виглядав, на мій погляд, і відповідно от цим вона мене відлякала. І плюс трошки менше місця там для задніх пасажирів. Другий варіант я ще розглядав з європейських на Opel Mokka, якщо не помиляюсь. Вона зовні досить симпатична, тільки знову ж дуже мало місця. І мені з росту 1,86 м в неї залізти було нелегко. Відповідно, я від неї також відмовився. На той час ще ціни досить кусалися на електричні автомобілі, бо для мене була основна вимога до автомобіля, щоб він проїжджав як мінімум 300 км. Потім я почав дивитися в сторону китайських автомобілів. Вибирав між, в принципі, між трьома. Між цією Хондою, між Toyota BZ4 і між BYD Song. Перепрошую, BYD Yuan. BYD Yuan я відкинув, в принципі, він зовні мені подобався, але всередині такий, скажімо, на любителя, плюс там ціна була на 3-6 тисяч більше, ніж ця Honda. Далі варіант, як вже між Toyota і Honda, Toyota знову ж в ціні, бо треба було від 3 до 6 тисяч додати. Плюс вона, як на мене, всередині дуже така вже, скажімо так, банальна, консервативна була. Зовні, скажімо так, трошки на любителя. Але там була набагато краща посадка автомобілів, місця було також достатньо, було все ок. І, можливо, я би її взяв, якби вона була в таку саму ціну, як Honda. А так як вона треба було від 3 і більше доплатити, тому я вибрав все-таки Honda. Тепер чому вибрав саме Honda між тими автомобілями? Ну, перше, це ясно, ціна. Ну, по-перше, ціна на такий автомобіль новий була досить гарна ціна. Зовнішній вигляд автомобіля, ну, тут, в принципі, взагалі нема до чого придертись, все ок. Крім того, що батарея висить. Плюс заявлених 510, ну, але літом вона все-таки може проїжджати 400 км. І ще з одних важливих моментів, що я її взяв, Тут дуже багато місця для задніх пасажирів. Ну, буквально мені, моїм ростом, зручно сідати ззаді себе, і тобто тут комфортно. Тому от тут зато трошки багажник менше, бо якби задні крісла трошки втоплені, але загалом для задніх пасажирів супер. То якби з одних був плюсів, чому я цей автомобіль взяв, так як в мене троє кіндерів, їздим часто за місто, тобто тут комфортно заднім пасажирам сидіти. Ну і плюс цей автомобіль, він, скажімо так, досить сучасний, хоч тут якість матеріалів, скажімо так, середня, але автомобіль досить сучасно виглядає. Все є необхідне, є електронні помічники, датчик сліпих зон, є адаптивний круїз-контроль, утримання в полосах, є екранчик. Можна тут все-таки вивести той же YouTube, якісь дітям мультики подивитись. Тобто є підсвітка, автомобіль виглядає сучасно. Є така невеличка панорама, плюс роздільна. Тобто автомобіль на той час, в принципі, і на зараз, навіть на кінець 24-му, я вважаю, він досить актуальний. Тобто співвідношення ціна якість. Тож за те, що я вже на ньому проїздив 17 тисяч, це вже трошки більше ніж півроку, я можу сказати, що я не помилився. Автомобіль мені, в принципі, ок. Ну, з таких мінусів він трошки буде жорстковатий, але загалом все бомба. Там шумка бажала би краще, але ще раз повторюся, за свої гроші автомобіль досить достойний. Тобто рекомендувати я вам можу. Кому це було відео цікаве, ставте подобайку. Хто хоче дізнатись більше про цей автомобіль Honda ens1, підписуйтесь, дивіться мої інші відео. Я думаю, вам буде цікаво. Всім до зустрічі, пока.